Я не дал России ничего, кроме горя. Я не дал им ничего. Я дал им санкции и джавелины. А потом они говорят, как я симпатизирую России. Вот эти сумасшедшие русские, они же звери. Путин – убийца. Путин – террорист. Путин убивает всех. Украина должна получить немедленные гарантии. Рано расслабляться и считать, что враг повержен и бежит. Мы даже там сдаем чуть назад, да. Торец, Часов, Яр, не все так просто. как же никто этому идиот? Никто этого не объяснит. Но то, что вы делаете, это позор. Распочинаем с сенсацией. Здравствуйте, дорогие друзья и товарищи. В прямом эфире ваша любимая программа 60 минут по горячим следам. Итак, начинаем с невероятной сенсации. Поставки американского оружия на Украину приостановлены официально. Соответствующий приказ Трамп отдал министру обороны Питу Хэкзиту, сообщает Bloomberg и Рейтерс. Пауза продлится до тех пор, пока Зеленский публично... То есть на камеру не извиниться перед Трампом за скандал в Белом доме. Только что приостановку поставок оружия подтвердил Пентагон. Приказ распространяется на всю помощь, которая прямо сейчас доставляется воздухом, морем или уже находится в непосредственной близости от Украины на базах США. Не, не з цієї я хотіла все ж таки сенсаційної новини розпочати. Вибачте, з, з цієї трамполітічним патент, по тому що він не способен перейти до розговору про мірну Україну. Так. Путін убийця, Путін терорист, Путін убиває всіх. Україна має отримати немедленний гарантії. Тра от з цієї новини, я хотіла сенсаційно розпочати. Але якщо вже розпочали зі Скам'єєвої, давайте трошки прокоментуємо. Ну, по перше, дивіться, яка історія дійсно. Військова допомога Україні призупинена. По друге, ніякого указа Трампа немає. А якщо він є, то скоріш за все він був дан усно. тобто підписаного документу, немає е, окремо. Також Трамп не порадився з Європою, і прийняв це рішення самостійно, що порушує всі законодавчі міжнародні норми і правила. Е, по друге, чому допомога наразі призупинена і не переправляється через кордон в Україну, тому що всі трошки. Побоюються Дональда Трампа і його експресії, тому на всяк випадок вирішили так трошки затаїтися і почекати, що буде далі. Ну і звісно, ми можемо бути посередниками знову ж таки. Якщо ви Росія вже називає себе прям другом і партнером Сполучених Штатів Америки, то ми можемо бути посередником передачі зброї Америки до Росії. Нам не проблема. Давайте нам системи ППО, давайте ракети. Ми передамо, знаємо, куди на територію Росії. Можемо, ну взагалі в себе тримати не будемо. Обіцяємо, все можемо передати відразу на територію Росії, тому що що? Тому що Трамп політичний інтент, тому що він не способен перейти к розговору про мир на Україну. Путін убійця, Путін терорист, Путін убиває всіх. Україна отримати немедленні гарантії. Тому що Там Путін тераріст, Путін вбився, це те, що хотілося передати. Ну і по-друге, знову ж таки, якщо Скабєєву так сильно хвилює питання, чому ж, чому ж президент Зеленський має вибачитися, то я вам в принципі нагадаю, що перепалка розпочалася з запитання котрогось із журналістів, ручного приверженця Трампа, в тому, що. Він а, запитав у президента Зеленського, де його костюм? Чому ви не носите костюм? У вас є костюм? Багато американців мають проблеми з тим, що ви не поважаєте гідність офісу. Я буду носити костюм після того, як ця війна закінчиться. Можливо, це буде щось схоже на ваш можливо, щось краще, можливо, щось дешевше. Але давайте бути чесними чи є. Цьому запитанні правильна відповідь він вирішив, що хоче поговорити про свій одяг. Можливо, це тому, що Трамп ніколи не хотів служити своїй країні. А зараз єдине, що він робить для нас, це роз'єднує нашу країну. Але мені прикро, коли ти на війні ти не переймаєшся своїм одягом. Це те, що ми називаємо привілеєм. По-перше, по-друге, сказати, о, що ти можеш собі дозволити. Ну, якби він ходив у найдорожчих костюмах, я впевнений, що його б звинуватили в тому, що він витрачає наші гроші на свій гардероб і більше турбується про це. Послухайте, це безвихідна ситуація, коли ви маєте справу з кимось, хто вирішив стати на бік диктатора. В цьому питанні не було правильної відповіді. Якщо ти не в костюмі, то ти порушуєш дрес і а, ти. Ставишся зневажливо до цього е, овального кабінету. Але якщо ти приїжджаєш в костюмі, то всі роблять висновки, що ти, значить, не живеш війною, ти не турбуєшся про її наслідки, і ти більше переживаєш про те, як ти виглядаєш, а не про те, як виглядає зараз твоя країна. Ми пам'ятаємо всі чудово, як е, кожного разу, коли е, перша леді е, е, їздила до котроїсь з європейських країн, відразу е, на російських телебаченнях з'явила з'являлася. Інформація про те, що вона собі там щось купила дороговартісне, якусь сумочку, якийсь одяг, е якісь прикраси, і про це просто були заполонені всі їхні ефіри. Ну а тепер виявляється, що все ж таки питання, чому президент Зеленський не в костюмі? Ба Більше того, це питання настільки турбує е цих е е пропагандистів, що Маргаріточка Сіманіан воскресла. Чи це не вона в комі лежала? Чи вона лежала в комі? Приходіть на зустріч з президентом... Чу... Дивіться, від печалі не сліда. Ви подивіться на неї? Ну просто. Э... Актриса, яку заслужила Росія? Два дні тому вона записувала відео з опущеними очима, з сльозами в очах і казала про те, що э, Тігран лежить два місяці в комі, нічого не можемо зробити. При цьому все вийшло в ефір. Як би ти не хотів продемонструвати, що ти лідер воюючої країни, що тобі не до шмаття і прочі. Это... неприлично для них? Это inappropriate. в оскорбітельному смысле слова. Як же ніхто этому... Никто этого не объясняет. Это все равно, что к нашему президенту, ну, я не знаю, в павлиних перьях прийти, вот что-нибудь такое. Абсолютно полностью неприлично. Ну, может, перья не павлиньи, але все же таки что по приличиям. У Кадырова хотелось бы тоже спросить. что по приличиям приходить э -э, к президенту в спортивном костюме? тоже ж теж то вот тут в голові. Які то приліччя должны быть, Ні, не знаю, як тепер буде Маргаричка Сіманян вибачатися перед Кадировим і чи буде вона записувати публічне вибачення на камеру, як того вимагає Скабєєва. Але е, тут до речі, Маргарічка Сіманіян вирішила поділитися архівним відео. Своя руками і нагаду виявляється ваш стати місцем, свободним, зарівним і Ви А я жінка. Вона вирішила поділитися цими спогадами, тому що днями в них була річниця офіційного одруження. Сама сказала, правда, відео дивитися не буде. Ну правильно. Що на нього дивитися, е, от ну і вийшла працювати. Вийшла до роботи до станка, тому що діньги треба заробляти, тому що жити на одну зарплату, як ви розумієте, на Росії дуже навіть непросто. тому що е, Маргарічка Сіманіандже ж не належить до е, багатійших росіян, е, імущества или же состояння яких увілічилась з начала 2025 року года уже на 7,5 мільярдів доларів. початку е, року лише Русманов заработал uh, ещё 3 миллиарда uh, долларов. А його состояння составило 16 мільярдів доларів. А состояння президента Норнікеля Владимира Потанина выросло на почти 2 миллиарда доларів. Найбільші убытки поніс бізнесмен Міл Фрідман. Його состояння вмішилось на 2 миллиарда 260 миллионов мільйонів доларів. Ну тобто для чого я вам зараз перерахувала ці прізвища як потенційних шукачів притулку в Америці, тому що я нагадаю Дональд Трамп. сказав, что готовы раздавать золоті візи визы за 5 миллионов долларов. Состояние Алишера Усманова э, увеличилось с начала года на 3 миллиарда долларов, а загалом 16 миллиардов. Владимира Потанина... На майже 2 мільярди доларів, я думаю, що Дональд Трамп з візами трошечки передішевіл. Головне, щоб вони, як то кажуть, не летіли літаками аерофлота. Головне, можливо, щоб за ними прилетіли е, не волшебник в голубому вертольоті, Але там Америка присилала свій літак, щоб забрати полоненого, який був в Росії весь цей час. Можливо. І за олігархами літаки прилетять з Америки, тому що аерофлот, кажуть, ремонтують прямо під час взльота, інакше відпадає по запчастях. От до чого санкції призвели! От вони, що санкції животворящі діляють, такі, що Путін їх навіть. Не відчуває. Ну Путін то може і не відчуває, але от бачите, аерофлот відчуває. Ну і Альшер Русманов теж не відчуває. Ну і, до речі, у кого не вистачає 5 мільйонів доларів на проживання в Америці, можуть купити в російському супермаркеті імпортний віскі за 5 мільйонів рублей. Ну от квартира і імпортний віскі Шотландський, я так розумію, пальоночку завезли. Ну о, в сенсі о, доставлено за великі гроші. Десь з шотландських магазинів. Ну і до речі, чотири зірочки в нього там стоїть. Бачите, певно, хтось вже скуштував, сподобалося. Рекомендують певно. Відгуки читати на неї не будемо. Ну і от тут ще нам деякі поради від президента Фінляндії є в таких ситуаціях. Думаю, ви повинні бути як фіни. Зробіть глибокий вдих, прийміть холодну ванну, сходіть у сауну, вдихніть. А, повертайтеся до столу переговорів, таке інколи трапляється. Ну. А, а можна ми ще як фіни в НАТО вступимо швидко? Не 20 років, на які розтягнувся наш шлях до НАТО, а як фіни за півроку. Можна теж гарна порада би була. Знаєте, отак от прийняти холодний душ, сходити в сауну і вступити в НАТО. Під парасольку, щоб Росія на тебе більше ніколи не нападала, мені здається, це була би прекрасна е, історія. Ну і в той момент, поки е, Скабєєва тішиться тим, що нам допомоги е, від Сполучених Штатів поки що немає. То е, знаєте, ті, хто бували на фронтах. поговорят, что рано тишитесь, рано радуетесь. Эксперты в ходе сегодняшнего эфира сказали, что вполне вероятно, вполне вероятно именно так, что ВСУ посыпется в ближайшее время, ну, без американской помощи и поддержки всяческой военной и финансовой. И разные сроки назывались от двух месяцев, может быть, перелом достигнут серьезный, я имею в виду прорывы фронта и все такое, до где-то примерно там плюс-минус нескольких месяцев, я имею в виду там полгода примерно, если я правильно понял своих сегодняшних гостей. У вас какое мнение на этот счет? Ну, у нас притормозились темпы наступления. Я не знаю, откуда они сделали такое. вывод. Под Покровском, Красноармейском, да, старое его название, он, мы даже там сдаем чуть назад, да. Торецк, Часовьяр, не все так просто. И, и поэтому, поэтому я бы так... Ну, я пытался, я думал, с чем это связано. Вполне возможно... Вот со всех участков фронта приходит информация о том, что наши КАБы перестали бить точно. Или их научились да. э, украинцы перехватывать или как-то сбивать? В чем не, дело? Нет, нет. Они накрыли фронт рэбами. Самыми mm -hmm. простыми рэбами. Но этого достаточно для того, чтобы не работала э, навигация. Получается, бачите Марано пыты шотландские виски за 5 миллионов рублей. Расслабляться не надо. Вот просто не надо расслабляться. Вот э, на фронте ситуация крайне непростая. Надо очень внимательно смотреть за всем происходящим. Врага много, оружия у него много, небо кишит в их птицах. Наши работают, и тыл, и фронт. Видим, что они пытаются там, готовить контрнаступление в районе Покровского. Рано праздновать победу. Рано расслабляться и считать, что враг повержен и бежит. Еще много и многое предстоит. Поэтому это надо понимать. Но то, что происходит на международном фронте, конечно, Руски удивительнее. Ну я нагадаю вам, що зараз 500 мільйонів європейців звертаються до 300 мільйонів американців для того, щоб ті не зупинялися в боротьбі з 140 мільйонною армією Росії, яка я нагадаю вже три роки яку три роки стримує 35 мільйонна Україна. Просто так для цифр для порівняння вам сказала. Ну і звісно, що однією Америкою тут е, не получиться, тому що Путін то, звісно, дуже любить цілувати ногу хазяїна, і коли Трамп. Потішився від того, що у них з Путіним налагодилися відносини. Путін патьок і Китай відразу кинув і навіть погодився бути посередником в питаннях спілкування з Іраном і їх ядерного потенціалу. Уявіть собі очі Ірану, який три роки спонсорував Путіна шахедами. А тепер Путін приходить і каже: Значить, дивіться. Трамп попросив, щоб я з вами поговорив, щоб ви оцю ядерну е, політику трошечки прикрили. Перестаньте розробляти ядерку, тому що е, Трамп хоче, щоб ядерних країн у світі було менше. Ну ми то з Трампом можемо собі дозволити мати ядерку, а ви, Іран, не можете. Отут мені цікаво, що теж буде відбуватися, і чи продовжить Іран допомагати шахедами Путіну. Ну і Китай також який вже вважав, що в принципі в нього все схвачено. Територія поділена там десь мапа під ліжком лежала з розділеною Росією по частинах. Цю ми беремо відразу цю ми будемо розробляти потім. А тут виявляється, дивіться, приходять Сполучені Штати, і Путін біжить в невідомому напрямку. весело помахіває хвостиком. Тут теж Питання до Китаю, як йому ця ситуація. Ну, і, як ви розумієте, російські пропандисти на цьому не зупиняються, і вони продовжують шукати варіанти, як можна ще трошечки нашкодити. Наш інтерес з американцями совпадає в одному прося, який більше, ніж Україна. І американці, і ми повинні хотіти того, щоб європейського союзу більше не существував. Так, співпадають чи хотеть. хотіти. Що це за минуле в майбутньому? Співпадають, але ми повинні хотіти. Ала в таком виде ми должны його розділити, ми должны його уничтожить і должны сделать так, щоб ми имели дело з 27 абсолютно суверенними, отдельно стоящими друг от друга государствами. Січа Сейчас... Як би ми хотіли отак от, от Росії розділити, щоб мати справу з 27... федеральными округами? Либо никогда, потому что лучшего момента, чем сейчас, не будет. Сейчас тема поддержки Украины должна, должна стать токсичной, и она должна стать внутриполитической темой европейских стран. Она таковой в настоящий момент не является. Главная задача должна быть в чем? Что каждое правительство, перед тем, как будет приступать к рассмотрению очередного бюджета, правок и так далее, должно столкнуться с тем, что на улицах сотни тысяч человек протестуют против этого. Они говорят, это наши деньги, мне надо их отдавать туда. Американцы не дают, мы тоже не будем давать. Венгры, Словаки, те страны, которые перейдут на нашу сторону, снимут эти, они должны получать от нас также и пряник, они должны получать я не знаю, газ в два раза дешевле. Это подкуп называется. Шевли. Ресурсы. Все что угодно для того, чтобы ввести эту дискуссию во внутриполитическое пространство. В других европейских странах должны говорить, почему венгры платят в два раза меньше за газ, чем мы. Мы не хотим и из своего кармана давать что-то украинцам, еще переплачивать за газ, за ресурсы и за прочие вещи. Просто потом Угорщина и Словачина заплатят трохи іншим, потому что дешевый российский газ... Як ми пам'ятаємо, буває тільки в одному випадку, коли тобі доведеться потім платити своїми е територіями. Ну а поки важливі питання обговорюються. останнє время так багато було зустрічі Зеленського і Трампа, що не хочеться повернутися до цієї Но... Але... Могли б повернутися до іншої теми. Наприклад, пенсій в Росії. Е чому? Пенсії дорівнюють 20-25 тисяч рублів, а не так, як у СВОшників по кілька мільйонів. Могли б це питання обговорити? Ви могли б обговорити, ну, ще, наприклад, оце питання. Так виглядає капустин Яр, із которого плюшивий запускає Орешник. І от так. отак. Но, но ще от така красота имеется. А, орешник. А так. Орешник. Давайте посмотрим, сколько стоит одна ракета. Запустить одну ракету стоит около 100 миллионов долларов. Хм. А сколько бюджет Капустина яра? Хотя нет, что там яра? Давайте все Астраханской области. Ага, ну, Так, Получается, доходи около 786 восьмісті долларов, расходы около 937 тридцяти долларов, дефицит около 151 під'яті Ну десь приблизно так про це можна було би теж поговорити. А чому Капустін яр виглядає так, нібито орешник там не запускають, а він туди вже прилетів? Можна було б поговорити про це, але звісно ж Зюганов явно. Не буде е озвучувати ці цифри, бо вже ні молод, щоб їх пам'ятати. Ну а ще можемо поговорити про те, що чого Росія куди не е тикнеться, всюди все перетворює в продукти життєдіяльності організма, і чому там, де вони, там завжди війна. Куди, куди, не кінюся, все Шкода ніхті. Где мы, там война. Я ребенок была не брать. Ребенок. Это за что? Вот за эту новую элиту моих братья мамины, вернее, дяди, бабушка с дедушкой помнили блокаду. мамина сестра, мама нас пятерых. вы это вырастить смогла. Блокаду защищала, кровь давала. же заработал в открытой форме. И что вот этим отдавать страну? Афі Путін Ніколаєва не треба рубати. Чесно місце виражатися не надо тоже. Ну, Я не вражаюся, а, а я сказала, то, що Нет, Нет. Ви не... от про це можна було би поговорити теж, але теж Зюганову якось не до цього. Ну якщо Зюганову не до цього, ми можемо ще згадати про Лукашенка. Та тому ж Лукашенка подивився, що Путін Трампу свої корисні копалини показує. І каже: а в мене може теж є. просто их треба выкопать просто их треба дистати, что мы все картошку и картошку копаємо. Давайте будем корисні копали не, купали, не Надо копать и смотреть, каже Лукашенко приказал найти в Беларуси редкие земельные металлы. Их много не бывает в земле, может у нас не меньше, чем у других, говорит. От и пропагандистский БелТВ или Белта пишет, что Лукашенко собирается разведать и остальное химию, нефть, газ и прочее. Все стабильность в регионе. Буде когда нибудь при какой-нибудь власти, в какой нибудь стране, в каком-нибудь году. Поки що це вся стабільність, яку пропонує а, Лукашенко. Ну і вся конкретика. Також бережіть себе, побачимося з вами, Па-па.